Всім привіт! З вами я, Smykavch, і сьогодні, як я обіцяв в коментарях, я знімлю відео по Forsaken. Це одне із самих найпопулярніших відео, це на тему Forsaken. Як як там було шістдесят три перегляди останній раз, коли я дивився, які в мене найпопулярніші відео. І тому я вирішив знову зіграти. Я купив всіх виживших. Знаю, я міг би вам кожного показати, але це було довго, і тому я для цього знімлю віддільне відео. Почекайте, трохи звук підкручу. Зараз я граю за Just один три три сім, у мене тут спеціальний скін Ultra Kill і Мет є. Ну і в мене всі кілери, крім Джон Доу. Джон Доу тепер поганий, що в мене є купа емоцій. Якось ця Фламен фетенці. Ну і що, давайте зараз поговоримо трохи. Ну, знаєте, просто час, що там десь хвилину з чимось. Ну, щось зрозуміло, хто буде кілер? Я не знаю, я його не законтрю. Стоп, що? Е, е, це нормально? Подивіться на це. Це нормально в мене питання? У нього шістсот тридцять шість доль моній. Хайден. Окей, в нього три верифи, а цього Хайден. Хайден це означає, що це гіпер так сильно багато, що все, що навіть не можу показувати. А це означає одне, ми всі помер. А, так, з Хайден, Хайден і Хайден. Знаєте, я так вирішив, я міняю сервер. Окей, зараз я вам покажу, що твориться за кадром. Перше я заходжу сюди, далі. Ну, дивіться, ну. Показує, наскільки популярний Grow Garden. У мене там зразу п'ять друзів грає. Так, заходжу на сервери. Далі. Щоб не шукати сервери, які повністю повні, то мені треба буде нажати на одну кнопку або. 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 Ні, я йду нажимати на спеціальну кнопку, бачите, тут є Descending. Нажимаємо на робимо Ascending. І все, погнали тут міні-сервери. На них немає сильно багато людей. Ну, це так зазвичай, але зараз. Окей, по-моєму, я знайшов ідеальний сервер. Вау, це була супербанка. Показував, що там дві людини, а тут купа людей. Розумієте, тут купа людей. Показував, що дві. Так, зараз подивимось, до чого я дійшов. Ні.
Ах. Окей, я йду продовжувати шукати нормальні сервери. Це займе дуже багато часу. Але історія повторяється. Я зайшов на сервер, де показував одну людину, а тут job application. Application, а це означає одне, що там капець. Так, тепер перейдемо до спи. Один раунд попробую, а то тут, коротше, такі кілери, що ні вижити, ні виграти ніяк. Та як? Так швидко. На! Зразу get out. Окей, все. Ні, він профі, реально, все, я виходжу. Мені цей сервер зовсім не потрібен. Тут одні профі. Профі, розумієте, таке слово, як профі. Тут, не знаю, там всі hidden. Який сервер я б не зайшов, там всюди, вс... не знаю, люди грають так, що ну нереально вижити. Там, дивіться, зараз я зайду на сервер, де одна людина. Е, знаєте який? Е, ось цей. А ні, е, давайте краще я зайду на ось цей, і ви зараз побачите, що там зовсім не одна людина. Ось заходжу. І заходжу, якщо це тут буде одна людина, то має бути швидка загрузка. Але як ми бачимо, навіть попри швидку загрузку, тут не одна людина, а ціла купа людей. Я не знаю, що з цим вже робити. Окей, переходжу до списку. <laughs> А це вже добрий сервер, хороший, я тут просто буду ідеально. Той сервер, який був. Це що за якийсь Годжо Сато? Окей, там в стіні літає якийсь чел Санс. Ой, зараз буде контра. Знаєте, як я получив ультракіл? Я вдарив кілера зразу після блоку. Ну і я так ще декілька разів зробив.
Коротше, зараз будемо кілера бити ми, а не він нас. Ми маємо вбити кілера. А може і не ми, може кілер нас. На. Це я так стукнувся. Він Джейсона заблокати не може. Що це за ультракіл такий? Щоб грати за Гюста, треба вміти. Норм... Щоб отримати ультракіл, треба так добре постаратися, він помре самий перший. Він нічого не робить, він просто бігає і дивиться на кілера. Використав скіл, тепер в нього заповільнення. Два. Бо він його. Ну нарешті. Промахнувся! Там сантиметр залишався. Якого дива? То окей, мені той Гюст не важливий. Я знаєте, мене дещо важливіше, це блоксіколи. Так, окей, ви підписуйтесь на канал, будь ласка. Ставте лайки. Ну а на цьому всім па-па. Та жартую. Так. Ці генератори зробили. Наш ультракільчик відхилився. Федецький тепер помирає. Але він і сам захиститися може. Я... Як? Ах, він! Я! Це... Чому ці кілери так добре думають? Відміну від мене. Кілера. Вони б'ють не зразу. Вони чекають десять секунд. Доки я використаю щит і потім б'ють. Ну все, через це і біжу геть. Дивись, хто живий. Я один маю найменше хп. Напевно, всі аптечки були познаходили. А ні, Еліот є. Таке це був easy раунд. У мене вже level десять на Гюсті. Там чел, думаю, там, коротше, кілером капець, воно сто три Гюста. Давай я зараз коло цього чел цю мать використати.
Ось так буде краще. Хто зараз буде кілер? один ікс один ікс один. Мерефі більше, ніж у мене. Буде погано мені. Ну, окей, я ж так постою, почекаю. Ну, стати. Не знаю, заставку відео. Betrayed. Скін. Чого тут такий ефект був на декілька секунд? Так, я зараз роблю тут ось так. Все готово. Опа, у нас тут і бюст з останнім майлстоном. Почекайте, скільки нас тут гюстів? Гюст, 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 гюст. Окей, у нас реально три густа і три федлецьких. Йо! А це круто! Ми, ми кілера самі можемо забабахати. Ми кілера винесемо. А може і ні. Мене тут не було. Я нікого не хочу захищати. Окей. А... Ні, ні, ні. Я так швидко. З блоксиколою. Ну, знаєте, там за новом женуться. Не за мною. Мені потрібні гроші. Тому я куплю всіх. Добре, що на мене не звертає увагу кілер. Куда цей ну припхав кілера сюди? Хто привів кілера?
Ну, все до кілера привів. Нащо? Окей, я піду в атаку. Get out! Все. Get out. Я за кілером бігав. Це ненормально. Філецький помирає, доки я собі тут сиджу. Чекаю. Get out! Ой-ой-ой, капець, капець. I'm dead. Ну все, зрозуміло, тут вже всі помирають. Чу? Він мене пропустив? Він, він на мене навіть уваги не звернув. Чому так? Не знаю. Але все добре. Окей, серйозність ситуації велика. Ну все, кілер прибіг. Чи? Куда, куда, куда? Куда? Mass infection, та? Так, сюди, сюди, сюди. Блок! О, є! Удар! Так як? Як, як? Це неможливо, я. Я був ідеально попав там. Майже ідеально. Мені там буквально міліметр був до цілі. Три, два, один, я виживу. Є! Так, окей, я не розумію одне. Як я не попав? Як?
Я зараз всі скини роздивлюсь на густо. І подумаю, який мені потім купляти. По своїй традиції я куплю агента. Я так подумав. Я куплю агента або гена. Сліпінг. Мафіозо, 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 мафіозо. Звісно, всі знаю, що нам настане кінець був кілер мафіозо, а це не. Я його зараз знаєте що? Я його. Та як? Він зі своїми юмайн надоїв. Окей, get out. Останнє, що почув мафіозо, це get out. Я не знаю. <laughs> Я вже новий генератор знайшов. Поки всі помирають, я собі ремонтую генератори. Я найгірший густ за всю історію. Може. Може ні. Мафіозо йде. Де моя аптечка, яка мені зараз дуже потрібна? Як?
Чому в мене поза відео все виходить просто ідеально? Кожен блок, кожен удар вчасно працює, а головне добре і ідеально. А коли я знімаю відео, в мене все йде геть не по плану. Тобто все стає гірше, набагато гірше. Чому? Чому завжди так? Чому все на відео в мене виходить, а поза відео все виходить? Хто наступний кілер? Законтрю. Я їх всіх приб'ю. Вони найгірші. Чому поза межами відео в мене все виходить? Тільки не тоді, коли відео. І так always. Починається. Він спеціально приберіг нуль сім сім, так? Приб'ю. Пліт. Він тільки цього і хотів. Він його спеціально приберіг. Я реально його приб'ю. Вб'ю. Окей, я так підкручу, щоб точно все було чутно мені.
It's time to rage quit.
За кілер вон. Я його приб'ю. ГГ? Та, ГГ? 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 Я того Луїс переб'ю, реально все. Я буду за того куста просто вбивати всіх кілерів навколо. Я буду атакувати. Я ще... Якби це був приватний сервер, я б видав всім відео. Я б ой, е... Ага, заспойлерив трохи щось. Якого дива? Я дивився в список, там писав Кулкіт. Де Кулкіт? Алло? Нас тут недостатньо, щоб вижити. Для нормальної атаки треба більше людей. На, get out. Та я... Як? Окей, на цьому всім папа, мої нерви закінчились.